Щоденна робота бухгалтера в бюджетній установі – ну, це справжнє поле високої відповідальності, правда ж? Постійний ризик помилок, тиск перевірок, що ніколи не закінчується, і, звісно, сувора фінансова дисципліна. Тут кожна дрібниця, кожна операція вимагає максимальної концентрації, бо ціна однієї неточності може бути, ну, дуже високою. І ось воно. Те саме питання, яке ставить собі кожен фахівець у бюджетній сфері. Як пройти між краплями, не помилитися і при цьому не потонути в паперах? Сьогодні ми якраз і розберемося, як сучасна автоматизація допомагає перейти від щоденного стресу до повного контролю над усіма процесами. Отже, який наш сьогоднішній маршрут? А він дуже простий і логічний. Спочатку загальні виклики та рішення, потім зануримось в управління зобов'язаннями та активами. Далі гаряча тема зарплати. І на десерт – як формувати звітність впевнено і без зайвих нервів. Тож почнімо. Розділ перший. Поговоримо про головні виклики бюджетного обліку і подивимось, які сучасні інструменти допомагають з ними впоратись. І ключова ідея тут – це, власне, перехід від ручної, часто виснажливої роботи до розумної автоматизованої системи. Програма створена, щоб забрати на себе всю рутину, мінімізувати той самий людський фактор і, як результат, просто прибрати ризик помилок, які так ускладнюють життя. Ідемо далі. Розділ другий – управління зобов'язаннями. Це, мабуть, одна з найважливіших ділянок. Саме тут помилки можуть коштувати дуже дорого. Фінансові санкції, проблеми з казначейством, тому чіткість процесу тут – це просто вимога номер один. Все починається з юридичного зобов'язання, або скорочено ЮЗ. Що це таке простими словами? Це офіційна реєстрація наміру щось оплатити. Наприклад, установа уклала договір на комунальні послуги. Так от, система не просто фіксує це ЮЗ, вона одразу ж виступає в ролі контролера і перевіряє, а чи вписується сума в затверджений кошторис. Логічний наступний крок – це фінансове зобов'язання, або Еф Зе. Воно з'являється тоді, коли простий намір перетворюється на реальний борг. Постачальник надав послуги, виставив рахунок-фактуру – все, це вже підтвердження, що установа тепер має сплатити конкретні кошти. А ось як цей процес виглядає на практиці. Це такий собі залізний і непорушний ланцюжок. Спочатку реєструємо ЮЗ. На його основі система автоматично сама створює Ф З. І вже з цього Ф З генерується платіжний документ. Така послідовність, знаєте, просто не залишає шансів для плутанини чи помилки. І ось увага, маленький, але дуже важливий нюанс, який рятує від купи проблем. Перед тим, як вивантажувати реєстри для казначейства, система вимагає відфільтрувати їх за датою і кодом програми. І це не просто рекомендація. Якщо цього не зробити, програма просто не створить потрібний файл. Це такий собі запобіжник, який не дозволить зайвим зобов'язанням випадково потрапити у звіт.
Гаразд, з зобов'язаннями розібралися. Розділ третій – облік Т М Ц. Поговоримо про те, як взяти під повний контроль матеріальні активи. Адже від звичайної ручки на столі до дорогого обладнання кожен рух має бути чітко зафіксований. А це, погодьтеся, ще той виклик. Головний інструмент тут – оборотна відомість. Це ніби такий собі центр управління польотами для всіх матеріальних цінностей. Вона дозволяє бачити повну картину, що, де, в якій кількості і хто за все це відповідальний. Один документ і повний контроль. А сам процес списання чи переміщення Т М Ц стає, ну, елементарним. Бухгалтеру потрібно лише вказати потрібну кількість у відомості. І все. Далі система сама генерує акт на списання чи накладну, а потім автоматично відображає операцію в обліку. Жодна скріпка не загубиться. Ну що ж, рухаємось до, мабуть, найскладнішої і найвідповідальнішої ділянки – до модуля зарплати. Оклади, надбавки, премії, податки, утримання – стільки змінних. Давайте подивимося, як з цим справляється автоматизація. Ключове слово тут – гнучкість. Можна налаштувати будь-які, навіть найхитріші види нарахувань, чи то відсоток від окладу, чи фіксована сума, чи розрахунок за відпрацьованими годинами. Це дозволяє реалізувати абсолютно будь-які схеми мотивації, а система все розрахує автоматично і, що найголовніше, безпомилково. Але ж нарахування – це тільки половина справи, так? Система так само легко справляється із усіма видами утримань. Податки, аліменти, профспілкові внески, погашення позик – все це налаштовується один раз, а далі розрахунки відбуваються автоматично. Це знімає з бухгалтера просто величезний пласт рутинної роботи. І ось ми на фінішній прямій. Фінальний етап – закриття періоду і підготовка звітності. Той самий момент істини, який, будемо відверті, часто супроводжується стресом, поспіхом і перевірками. Подивіться на цю різницю. Вона ж просто разюча. Ручний процес – це постійний ризик помилок, нескінченні години звірок і стрес перед будь-якою перевіркою. Автоматизація ж, навпаки, гарантує, що дані коректні, залишки переносяться миттєво, а звіти базуються на перевіреній інформації. Це перехід від стану постійної тривоги до стану повної впевненості. Просто уявіть собі, закриття місяця – це не кілька днів роботи, а одна єдина команда в програмі. Система сама переносить усі сальдо на наступний період. А якщо раптом знадобиться акт звірки з контрагентом, він теж формується за кілька секунд. Це означає, що бухгалтерія завжди у будь-який момент готова до перевірки.
Отже, давайте підсумуємо. Автоматизація приносить системний порядок у ключові процеси. Це і чітка логіка в обліку зобов'язань, і повний контроль над активами, і ювелірна точність у розрахунках зарплати, і, звичайно ж, залізна впевненість при формуванні звітності. Це не просто економія часу, це вихід на абсолютно новий рівень фінансового управління.
І наостанок питання для роздумів. Коли програма виконує всю механічну роботу, у фахівця нарешті з'являється час для найголовнішого – для аналітики, стратегічного планування та глибокого контролю. Роль бухгалтера еволюціонує від оператора даних до фінансового експерта. І це, мабуть, і є найважливіший результат автоматизації.